Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. В далекому королівстві, де зелені луги простягались аж до горизонту, а сонце купалось в золотих хвилях пшениці, жила одна подружня пара – Артем та Мирослава. Вони були добрими людьми, завжди допомагали іншим, підтримували тих, хто потрапив у біду, і ніколи не чекали нічого взамін. Якщо хтось залишався без даху над головою, вони запрошували його до свого дому. Якщо в когось не було що їсти, Мирослава ділилась останньою окрайкою хліба. Якщо комусь потрібна була допомога в полі, Артем брався до роботи, не питаючи про винагороду. Але минали роки, і люди почали сприймати їхню доброту як щось саме собою зрозуміле. Вони ж добрі люди, говорили селяни, вони повинні допомагати. Артем же сильний, хай допоможе збудувати комору. Мирослава ж гарно готує, хай нагодує подорожнього. І що більше вони допомагали, то менше отримували у відповідь. Ніхто не запитував, чи їм самим щось потрібно, ніхто не приносив допомоги, коли в них ламався дах, або коли їхня худоба хворіла, ніхто не дякував. Якось після одного важкого дня, коли вони знову допомогли всім, але залишились без вечері, Мирослава заплакала. Чому, Артеме? Чому ми віддаємо всіх себе, а у відповідь не отримуємо нічого? Артем мовчав. Його руки боліли від праці, а серце від розчарування. Наступного дня, коли до їхнього дому знову прийшли просити про допомогу, вони вперше відмовили. Нам немає коли, сухо відповів Артем. Нам самим треба думати про себе, додала Мирослава. Селяни здивувалися, але вирішили, що це тимчасово. Проте минули дні, потім тижні, і подружжя більше не допомагало нікому. Люди спершу обурювались, як це вони не допоможуть? Вони що, стали жадібними? Але згодом почали розуміти. Одного дня в селі сталася біда. Впав міст через річку. Раніше Артем перший би кинувся його лагодити, але цього разу він навіть не прийшов подивитися. Хай хтось інший зробить, сказав він. І ось тоді селяни зрозуміли, що покладались на них занадто довго. Нам самим треба його полагодити, зітхнув старий Коваленко. Але як? Ми ж ніколи цим не займались. Артем і Мирослава допомагали нам роками. Час нам допомогти їм. І ось уперше за багато років селяни зібрались разом і пішли до будинку подружжя.
Вибачте нас, сказав староста, ми не помічали, що забирали у вас все, не даючи натомість нічого. Ми хочемо вам допомогти, як ви допомагали нам, додала жінка, якій Мирослава колись доглядала дитину. І селяни, які ніколи раніше не допомагали Артемові та Мирославі, почали діяти. Коваль полагодив їм дах, жінки принесли їжу, юнаки допомогли з полем. І вперше за довгі роки серце подружжя знову зігрілося. Відтоді в селі змінилося життя. Артем і Мирослава знову стали допомагати, але тепер селяни теж допомагали їм. Вони більше не сприймали чужу доброту як обов'язок, а розуміли, що її треба цінувати та повертати. І коли наступного разу подорожній постукав у двері Мирослави та Артема, не тільки вони відкрили йому двері, а й інші селяни. Та так у цьому селі навчилися головному – добро має йти в обидва боки, і лише тоді воно буде справжнє. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.